Чи ви робите заготовки на зиму?
А як же, звичайно.
Які саме?
Консервація всяка різна, сушка, сушим, компоти, яблука, груші, все це, картопля, капуста, все це в погріб.
Картоплю, капусту купляєте чи власне?
Ні, у нас своя дача.
Своя дача і вас вистачає. Ви вважаєте, це добре буде на зиму, що у вас буде запас?
Звичайно. А як же? Зараз важкі такі часи, що треба ж якось і другим допомагати, і собі заготовляти.
Заготовку на зиму?
Ні, ні, ні.
Ні. Просто куплятимете тоді.
Да.
Це ви практикуєте не перший рік, так?
Да, не перший рік.
А нічого, що тоді кажуть, буде дорожча картошка та цибуля?
Да не, у меня просто нет места для хранения, чтобы хранить где-то. Поэтому купить, чтобы оно пропало, зачем? Нет смысла. Есть
Заготовки на зиму.
Конечно.
Ви купуєте чи у вас власне?
Власне, і купую.
А що купляли?
Що купляла?
Ну, от, наприклад, малину.
Малину, облепиху.
А картопля, цибуля — це все своє.
Своє.
Це добре взимку.
Конечно.
Чи ви робите заготовку на зиму?
Обов'язково.
Яку саме, чи купуєте, чи ваше власне?
Моє власне, бо я сільська мешканка.
Да?
Саме вирощуємо, саме і заготовлюємо.
Що цього року вродило найбільше?
Огірки.
О!
Огірків більше, ніж треба було. Ну і помідорів немало, скажімо. Капуста пізня, саме хуже. Капусти пізньої нема.
Купуватимете чи прогноз, що буде своя?
Ну, а то скільки буде, скільки хватить.
Ви зробили заготовку на зиму?
Ну, а як же, робимо,
Розкажіть, власне ваш чи купляєте?
купляємо все.
Як цей рік от ціна на ту ж городину? Картопля, капуста?
Та ну як? <laughs> Смотря як, когда, в який день. Бывает, что картошка дорога, а на следующий день пойдешь дешевле. Воно не постоянно одна и та же цена.
Чи робите заготовку на зиму?
А як же?
О, тоді уточніть, вас своє чи ви купуєте?
Купуємо.
Як цей рік ціни на городину?
Та помірні, нормальні поки.
Да?
Да, поки нормальні.
Тобто поки ціни, треба робити заготовку.
Так.
По чому картоплю купляли?
Иначе би по 8.
Це нормально.
На виносі вже по 12. Цибуля по 15. Цибуля 8,29, по-моєму. Вигідніше так купити, вибрати, як на тебе дивиться. Так що заготавлюємо, будь ласка.
Дякуємо. Мирної зими, спокійної.
І вам також теплої, головне, <laughs> щоб світло не виключали і тепло було.
Готовте, а картоплю ми натовчемо.
Та як же ж, <laughs> ще й 100 грам не бере.
Купуєте овочі на зиму?
Нет, не купуем. Мы купуем уже по факту.
Батьки купують?
По факту, когда готовим, да, тогда и купуем.
По факту. А не вигодніше купити зараз?
Не знаю, не покупал так. Они гниют, во-первых, что они там, картошка начинает цвести, и я покупаю овощи, когда по факту, когда мне нужно приготовить что-то.
А ви робите заготовку на зиму?
А як же?
Що ви робите?
І картоплю, і цибулю, і моркву.
Ціни нинішні на картоплю.
Прекрасне.
Да?
Да. Я со Светловодска.
До Світловодська. У вас також ціни нормальні на картоплю?
Конечно.